Черкаська міська філія обслуговує саме місто Черкаси, де у нас є 3872 юридичних споживача і 125 тисяч побутових споживачів. З усіма у нас є договірні умови, які мають споживач виконувати. По структурі в Черкаській міській філії існує дві служби по роботі з побутовим споживачем і по роботі з юридичними споживачами.
У нас дуже все злагоджено, у нас дуже дівчата дуже професіоналізм, у них дуже високий, і до кожного із споживачів окремо у нас є підхід. Звернувшись до нас, юридичні споживачі отримують консультації по здачі звітів, по розрахуночкам, акти виконаних робіт, надають консультації по нарахуваннях втрат, розподілу, звертаються до нас зі зменшенням, зі збільшенням своїх обсягів і коригують їх, і передаємо його вже там на постачальників, там ПАТ «Черкасиобленерго». Як покращення нашої роботи у нас працює особистий кабінет.
Це дуже зручно тим, що не треба людям їхати, стояти в чергах. Це спрощує роботу і фахівцям нашим, і самим споживачам. Вони можуть підписати електронний підпис, передавати документи, свої звіти про використання електричної енергії. Споживачі в основному користуються невеликі ФОП, фізичні особи, СББ, де небагато точок обліку. Особистий кабінет – це зручна, швидка співпраця між споживачами і нашою організацією «Обленерго».
Наразі ми знаходимося у відділі по роботі з побутовими споживачами. Саме тут обслуговують наших абонентів. Зі всіма питаннями люди можуть зателефонувати сюди або прийти особисто для консультації.
Дом купили, от, і нам треба переробити.
Звертаються по двохтарифним лічильникам, дуже багато людей змінюють з однотарифних на двохтарифних лічильників. В нашому відділі приймають так само з кол-центру показнички, розносяться в нас в нашому відділі, тут же вони аналізуються. Приходять по приводу коригування показників. Дуже багато людей приходять, дзвонять, що люди є, виїжджають, не проживають і просять, щоб звернули увагу, тому що у нас згідно правил, якщо людина не передає покази лічильників, значить нараховуються планові нарахування.
Зараз приєднання в нас нове іменно мого житлового будиночку. Да, ми хочемо отримати договір на обслуговування. Приємно працювати, дуже, дуже тут ввічливі, дуже приймають хорошо.
Пояснюють дуже хорошо. Дуже приємно приходити до них.
Хочу також звернути увагу споживачів, що в нас є сервіс товариства, де вони можуть передати показники швидко, швидко дізнатися інформацію про своє споживання, про відключення, аварійні або позапланові, або планові. Також вони можуть звернутися за цими телефонами до кол-центру, де вони дізнаються усю необхідну їм інформаційну довідкову інформацію, або також передати покази зможуть, чи приймати, вони також приймають повідомлення від споживачів.
За умови виконання споживачем договірних відносин між споживачем і оператором системи розподілу, ми гарантовано надаємо якісну послугу і завжди раді споживачу допомогти в будь-яких виниклих питаннях.